Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а все інтересне і інше. Сьогодні прибув до кузні, на дворі холодно, навіть двері не відкриваю. О. Горно вже розгорається, зразу тепліше стає. О. Сьогодні в мене така робота знов. Ще чоловік сказав доробити. Тут три десятка, о, костилів. Це ми зробимо. Ну і ще ось принесли цвяхосмик, бачите, обламали. Зробимо з нього. Поремонтуємо цей інструмент. Потім принесли мені ще, оце був вороток. О, ось такий. Теж обламався, теж поремонтуємо. О. І от такий колун мені принесли. Неизвестного происхождения. Я вже дивився на нього. Ну це ж треба було так лушперити кувалдою по ньому. А взагалі-то я навіть дивлюсь на нього, що він навіть не кований, а фрезерований більше всього, тому що отвір не прошитий, о, а фрезерований. І такі всі рівні грані. Видно, взяли болванку, вифрезерували. Ну, працювали, працювали і кончили його. Ну, то треба зробити прошивочку. О, це теж время забере, бо такої прошивки в мене нема. У мене там є якась валяється, і тут є якась, і вдома є, вони маленькі. О, тут треба таку гарну зробити. У мене є ось такий шмат металу, це углерод сильніший. О, углерод сильніший. Ну, я навіть з нього зроблю цю прошивку. І ще мені принесли ось таке во. Ось таке во, бачите, це у двері. Чи отак воно ставиться? Мабуть, отак. І суколка така ото. Але чому пофарбовано в зелений колір, то це взагалі бомба. О, взагалі ковка краситься в чорний, білий і під золото. Три такі кольори. О, самий класний це чорний. О, чорний, потім підтонувати його під бронзу, під мідь. О, ну, коротше, я його трохи приведу в порядок. Каже, приніс один, така продай. По-перше, ось бачите, який бублик. От. Ну, це хтось робив, от, ну так, не доробив, одним словом, трохи. Тому що, ну, Ну, оце во як можна. От. Ну, треба ж, шановні, гарнесенько закруглювати, щоб не було оцього такого переломів. От. Тут ще так собі, от і то. О. Треба було трошечки обпиляти болгаркою ці завусьонки. Понятно, що розрубували, більш красивіше закрутити. От. Ну, колечко пойдет. О. Тут теж більш-менш піде. О. Коротше, я його трохи приведу в божеский вид, пофарбую в чорний, а тоді вже його можна буде виставити, продавати, бо це. Бо це, бо це, бо це. Бо це. А це навіть даже взяти ще профарнітурити такою жабою, пупиришками буде взагалі. Буде взагалі нормально. Так що от така в мене робота на сьогодні. Почнемо із цього, із костилів. О, зробимо костилі, потім поремонтуємо ці деталі. Ще забувся з титану сьогодні взяти. Ну ладно, таке діло. Коротше, на сьогодні в мене трошки роботи є, я так пару годин попрацюю, дай додому. Горно горить, зараз буду закидати костилі. Так, заготовочки вже на костилики нагрілися. Ви хоч і бачили вже, як робилось. Ну, може, хто не бачив, повторимо. Я ось так нагріваю, рівняю і. От і все. А ось така робота. Хто в попередньому відео недавно знімав, показував. Отакі штучки мені треба зробити. А потім вже будемо продовжувати іншу роботу. Так, костилі я вже зробив. О. Тепер поремонтуємо вороток. Подрізав цю сторону, тому що розгинати, загибати, воно там.
Все, зробили квадратик ось. Головку я отак завжди міряю. Все. Це на 13. Зараз я загну її. І все, і вороток готовий до бою. О. А це зараз зробимо, поремонтуємо цвяхосмик. Я теж те одрізав, воно як розгинаєте туди-сюди, загинаєте метал, це вже погано. Тому я одрізаю. Хто не бачив, як я робив цвяхосмик, я там практично кожне десяте відео я там роблю. Навіщо я молотком завальцював торці? Завальцював, щоб вийшла лопаточка ось така кругленька. Зараз нагрію, розрубаю і все буде готово. Я їх завальцьовував, потім лопатка така кругленька виходить. Ось так. А тепер нагрію, загну і цвяхосмик готовий. Вороточок готовий, нагрів, зараз загну. На наковальнику.
Все, вороточок готовий, бачите, все. Тут монтировочка, там крутите. Я просто наковальня там, мені туди-сюди бігати. Просто на вилки загнули все. Поклали і хай остива, бо це торсіон. Воду не макайте, інакше йому буде глина, він лопне. Гартувати не треба, він так доволі міцний. Ви ж бачите, що перервали його. І ось зараз загнув цвях осмик і все. От і все. Просто туди-сюди бігати з телефоном не годиться. От вам поремонтував я вам цвях осмик. Це теж пружина, кинемо, хай так остиває. Гартувати не треба. А тепер я кидав туди цей колун, зараз гляну, чи він вигорів. О, і побачимо, що з того буде. Так, я ось вже його викинув отсюда. Гаряче. О, це навіть тут клин якийсь. Коротше, бачите, який отвір. Так як я вам казав, гаряче, не можу взяти його. Гаряче і одною рукою показати. Бачите, отвір фрезерований, це не прошитий. О. Мені треба таку саму зробити прошивку. О. Нагріть і забити сюди. Інакше, щоб зробити, наприклад, з нього, кинемо туди. Щоб зробити з нього так, як під сокиру робиться, да, отак прошивочка така продовгува, то тут не вийде.
Тому що якщо нагріємо ми зараз його і таку прошивку зробимо, як під сокиру продовгосту, то оце ось порве отут, воно його туди видавить, сюди товстий метал, отут нагріється швидко, а тут буде довго нагріватися і воно не роздасть. О, прошивають болванку, коли вона ще повністю є готова. О, ну, заготовочку откувати, наприклад, на сокиру чи на кувалду. О, прошивають, а потім вже починають формувати. О, потім поправляють знов прошивками, там перший номер, другий. Ну а тут так не вийде. Треба зробити отаку квадратну прошивку. О, і загнати її отак, о, щоб отут вирівнялося. Тому що порве, ось, бачите, ось тріщини вже є. Ото. На ньому побили все. Вирівняти оце сюди його, трошки по боках шльопнути і все. А там десь може провариться. Інакше з нього так нічого не вийде прошивати. Будемо прогрівати. Зробимо прошивочку, будемо прогрівати і продовжувати далі. Он костилі в мене вже готові, вороток в мене вже готовий, цвяхосмик готовий. Зробити треба цей колун і тоді зробити оцю, поремонтувати оцю стукалку на двері.
Це я роблю ось прошивку для цього колуна. Ну, з того шматка гарна сокира вийшла, або кувалдочка. Ну нічого. У мене нема що прошивку зробити, а то доволі такий міцний метал. То якийсь шкворень був, я не знаю. О, то є такий углеродистий. О, то я з нього зроблю, прошью, а він не пропаде. Можна тоді з нього і кувалду зробити, о, і сокиру. Так що отак от. Зараз нагріється і будемо продовжувати. Ну ось я з того куска зробив ось такий прошивень, прошивочку під той квадрат. Зараз колун буде нагріватися і попробуємо рівняти. Він, звісно, буде довго нагріватися, але нічого не зробиш, він здоровий, нагріється, попробуємо його порівняти. Так, я нагрів уже колуна того. О, зараз попробуємо, чи під молот підлізе. Якщо підлізе під молот, буде хорошо. Не підлізе, то що робити? Будемо вручну забивати.
А тепер проблема вибити. Нема куди поставити. От в чому діло. Блін. То проблема тепер вибити, бо немає наставок. Ну ось вибив, немає наставок. Що значить, якщо не займаєшся? О, все художня, ковка художня, зовсім інше, ніж робити сокири, топори. Раніше було, воно все порозпадалося, там на роботі, там забув. Ось я зробив оцей, як я вам казав, прошивку цю загнав сюди, бо то отвір фрезерований. О, по-іншому ніяк не було. І ось я його зафугував, ось він вийшов. Звісно, тут оця тріщина вся, то треба буде. По боках я теж його вирівняв. О, бачите, тут яма виходить у ньому, богатили. От, о. Внутрі то нормально буде, а зверху отак от. Ну, це не біда. Це просто його треба наплавити, зашліфувати і буде нормально працювати, поки ще хтось не знайдеться, що візьме кувалду і буде по ньому бити кувалдою. Так що отак от. Більше я тут нічого не зроблю. О, якби було отако тіло сюди, отако більше сюди, то можна було б такий овальний зробити прошивень, прошить, воно б ще б нормально пішло. А отак, воно, бачите, от воно сюди пішло, а сюди воно не піде ніяк. От. Якби навіть овальний зробив би, воно б тут розірвало б, да і все, бо там тонке вже. От спочатку пробивають, прошивають, а потім вже формують кувалду і сокиру. Так що от якось так. Так що цей колун ще буде жити. Трошечки прослісариться, <clears throat> підвариться і буде нормально. По боках приплюснув рівно. О. Підслісарить, підварити і буде бомба. Так що отак от. А зараз я кинув, грію оцю стукалку, да? Одну сторону я вже порівняв. Зараз ту ще порівняю. О. І на сьогодні буде закінчення роботи. Ну, ось і все на сьогодні. Трошки попрацював, вороточок відремонтував, цвяхосмик. От такі костилі набив для борон.
Ну і оце відремонтував, бачите, покрасившало. Трошки профарнітурив, трошки підрівняв ті колечки. О, і вийшла така стукалка. Тепер треба ще тільки обработати трошечки болгарочкою, поправити, бо там як рубалось, воно то гостре таке осталося, треба його трошки проділати. Ну і ось отакий колун відремонтував. Ну, ще не відремонтував, ще треба, я ж кажу, проварити, тут ямка виходить зверху. Я вже не хочу забивати цей шматок. О, краще зверху провариться, зашліфується і буде нормальний, нормальний колун. Тому що це, як я вам сказав, вже вифрезеровано, не пробито. О. Так що який отвір з тої сторони був. О. Ще гарячий. Отак от. Такий сей. І ще буде служити. Буде ще служити вірою і правдою. Підремонтується і все, і буде хорошо. Так що от так от. А з тої прошивки вже можна зробити тоді гарний прошивень на сокиру. Так що от якось так от. Хто хоче займатися іменно молотками, сокирами, о, то треба багато різних розмірів прошивнів мати. Перший номер, другий номер. О, треба мати різні підставочки, наставочки, щоб потім, а не так, як я. Немає, той прошивень зробив, бігом-бігом порівняти, загнав туди його, давай вибивати. Нема наставки, щоб поставити на щось вибити, блін, під молот уже не влазить, бо він високий прошивень. От. Уже нічого не підставиш, щоб це, ну, ніякі наставки. О. Сама болванка тяжка, тут тримаю клещами, о, тут треба молотком бити і на якусь наставку ставити, воно падає. Знайшов там з горем пополам квадратну таку трубу поставив, о, і вибив. От. Але ж все одно тут чуть ли не зубами тримаєш ті клещі. От, о, ну, а якби була така плита здорова з різними отворами, положив би спокійненько, вдарив, вилетіло все. І проблем немає. О, так що на кожну спеціалізацію, о, треба готувати свої інструменти. От в мене на художню ковку всяких там жаб, всяких отжимчиків, всяких прижимчиків, там, різних шаблончиків, от багато там вдома валяється, воно вже там ржавчиною покривається, тому що нема зараз такої роботи художньої ковки. О, так що отак от. О. Так що ковалі, як я вже казав, різного напрямку. Хтось займався сільським господарством, хтось художню ковкою, хтось навіть голки робив. О, а хтось робив зброю, мечі, шаблі кували, іменно тільки так. От. І тоді людина по тому профі. О. Хоча, якщо ви гарно працюєте, ви зможете зробити усе. Все можна зробити, якщо ви опанували професію ковальства, о, Таку серйозну професію, знаєте, на углях. О, ну, зараз в основному багато на газу, бо уголь дорого. На углях, щоб мати молот, о, бо вручну ви того такого багато не зробите, зробите, ну, можна і ноги витягнути. То в кіно показують, що нагрів железяку, а там не кували ті мечі там не один день от, о, лушперили. Молотів не було по ньому. Можна там ресори взяти і, наприклад, москвичовську відбити меча. От. Вона там тонка, по ширині нормально можна. Але скільки ви спалите угля, ой, скільки всього, що потім <clears throat> або з болванки круглої ви ж, болванка там тридцятка, попробуйте відбити меча. От. Та ще якщо там з нержавейки, то це взагалі жах. Там спалите угля, що шкурка вичинки не буде стоїть. <coughs> Так що от якось так. Треба вибрати своє направлення, і тоді у вас все вийде. От. Я раніше робив теж топори, а давно вже було, мабуть, років 10 назад, тоді уголь 700 гривень тонна була. Сир'йо було тоді дешево, то ще можна було погратися. А зараз дуже дорого, <clears throat> треба на газу, так як Ваня, у нього горно на газу зроблено, я все собираюсь зробити, де часу не вистачає, бо коло хати другої роботи. Я просто, чесно говоря, втомляюся, бо коло хати багато теж роботи, треба і те поправити, і те зробити, і там не доробив, і те скласти. Коротше, багато, от, і самі розумієте. Хто в кого свій будинок, то там не посидиш. Ото. Якщо у вас там городик є, там тепличка, там, ти бачите, ще й ставок почав, там забор треба там поправити, там те, там те. Ну, в общем, роботи все, завжди багато хватає. Там зараз крот риє, от треба за ним ганятися з лопатою, якось поймати його, от, о, тому що це вредить, вредить, риє, риє, риє. О. Так що от якось так от. О. Добре, щось я заболтався, заболтався. О, вже в мене остила ця болванка, бо ждав, поки остине вона та й колун, щоб вкинути в машину, додому їхати. Вже остило, буду збиратися додому. От так що кому сподобалося такий короткометражний ролик, от болтовні, звісно, багато, але нічого, вибачайте. О, а поки на все добре, хай вам щастить, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.